Вітаю! Я Людмила Карнієва. Фільм Романа Поланскі «Відраза» – ідеальний зразок жанру психологічного трилера та класика світового кінематографу. І це вже достатня причина, щоб його подивитись. А ще фільм «Відраза» є детальною і цілком достовірною ілюстрацією окремо взятого клінічного випадку. Не дивно, що до цієї кінокартини часом звертаються у своїх наукових публікаціях психотерапевти та психіатри. Звичайно ж, і на щастя, далеко не всі діти, які зазнали такої психологічної травми та насильства, виростають людьми з настільки суттєвими розладами психіки, як у героїні фільму Поланські «Відраза». Однак ознайомитися з можливими причинно-наслідковими зв'язками та ще й викладеними у практично досконалій художній формі навряд чи буде зайвим для глядача. Відразу Поланські нерідко порівнюють із «Психо» Альфреда Хічкока. Але у фіналі «Психо» деякі роз'яснення того, що трапилося, дає експерт-психіатр. А ось у кінокартині Поланські ніякого додаткового роз'яснення і не потрібно. Настільки вірно, повно, комплексно показуються не лише симптоми душевного розладу героїні, а і його причини та наслідки. Глядачеві потрібно лише уважно дивитися, все помічати та аналізувати. Сценарій фільму був написаний Романом Поланські та Жераром Браком. За словами самого Поланські, ідеєю та натхненням для сюжету послужив образ якоїсь реальної жінки, з якою він і Брак були знайомі, і яка, як пізніше дізнався Поланський, страждала на шизофренію. Роль головної героїні Керол виконала двадцятиоднорічна Катрін Деньов, яка роком раніше вже знялася в музичній мелодрамі Жака Демі «Шербурзькі парасольки» з чудовою музикою Мішеля Леграна. Нагадаю, що та кінострічка отримала золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. «Відраза» – перший англомовний фільм Романа Поланські, і знімався він у Лондоні. Оскільки Катрін Деньов не дуже добре говорила англійською, то дуже доречно головна героїня фільму виявилася не англійкою. Та й загалом у сценарії не так багато розмов. Деякі з діалогів були доопрацьовані або додані до сценарію Девідом Стоуном, оскільки на той час і Роман Поланський не дуже добре володів англійською мовою, і для другого сценариста, француза Жерара Брака, англійська теж не була рідною. Спершу планувалось, що цей фільм Поланський буде називатись «Обличчя Янгела». Ймовірно, із цієї причини на початку кінокартини ми бачимо обличчя героїні крупним планом. Власне, спершу навіть не все обличчя, лише праве око. Потім поступово у кадрі з'являється друге око, ліве. Одне око освітлене, інше ж у глибокій тіні і, здається, майже чорним.
У цьому контрасті можна побачити символіку двоїстості образу головної героїні. Адже «Відраза» – це своєрідна версія сюжету «Красуня і чудовисько», версія, в якій красуня сама виявляється і чудовиськом. Причому чудовиськом справжнім, хоч і зачарованим чужою злою волею, чужим насильством. Завершується фільм «Відраза» теж великим планом обличчя, але вже дівчинки з сімейної фотографії. І в її погляді можна побачити не тільки страх, відразу, а й докір. Ця фотографія дуже важлива для розуміння того, що власне відбувається у фільмі. Четверо дорослих на фото – це різновікові пари. Чоловік і жінка, що сидять по краях, помітно старші за пару, розташовану ближче до центру. Особливо це помітно по жінці праворуч. Вона явно старша і обличчям, і судячи з одягу. Очевидно, на фото батьки та дідусь з бабусею сестер. І Керол на фотографії дивиться на свого батька. Саме він, мабуть, і є гвалтівником, який приходить до Керол у її галюцинаціях. Принаймні, чоловічий образ із галюцинацій героїні фільму справді дуже схожий на чоловіка, на якого дивиться дівчинка на фотографії. Назва фільму «Відраза» – це про почуття, яке викликає у Керол найменший натяк на сексуальну близькість, чоловічий поцілунок або навіть запах. Огида Керол викликана перенесеним у дитинстві насильством. Проблема, яка замовчується, поступово досягає рівня психічної патології, хвороби. Лише Майкл, друг старшої із сестер, зауважує, що Керол варто було б показати лікарю. Але далі зауваження справа не йде. І це дуже прикрий недогляд з боку старшої сестри. Ймовірно, що своєчасна професійна допомога допомогла б уникнути трагедії. Потрібно звернути увагу на використання символіки у фільмі «Відраза». Один із таких символів – кролик, якого не встигає приготувати Елен, старша сестра головної героїні, перед від'їздом. Процес розкладання кролячої тушки відбувається паралельно повільному впаданню Керол у безумство. Але, на мій погляд, цей кролик має ще одну вельми важливу функцію. Думаю, що кролик потрібен був Роману Поланські у фільмі і для того, щоб змусити глядача теж відчути огиду й відразу. І через цю власну огиду, викликану спогляданням гниючої тушки кролика з мухами, що кружляють над нею, краще зрозуміти переживання Керол.
У Юлії Крістєвої в її роботі «Сили жаху. Есе про огиду» мені зустрічалося зауваження, що, мовляв, харчове відвернення, відраза, напевно, найпростіша і найархаїчніша форма огиди. І з цим важко не погодитися. Періодично показуючи глядачеві кролячу тушку, що поступово розкладається, режисер дійсно змушує глядача глибше і повніше зрозуміти почуття і відчуття Керол. І, до речі, викликаючи огиду у глядача, кролик явно ж не викликає нічого подібного у Керол. Їй наша огида до кролика невідома та недоступна. Вона навіть його голову приносить у своїй сумці на роботу, тому що її сприйняття та реакції вже патологічні. Замість природної огиди до плоті, що розкладається, у неї формується огида до живого і здорового чоловічого тіла, запаху, поцілунку. Цікаво, що режисер Роман Поланський проводить через досвід відчуття огиди і Коліна, молодого чоловіка, який закоханий у Керол. Згадайте, в кафе один з друзів Коліна жартома цілує його в губи. Після цього на обличчі Коліна з'являється гримаса саме огиди, і він починає ретельно і старанно витирати свої губи. Цей момент явно ритмується з тим, як трохи раніше після поцілунку Коліна витирала рота і чистила зуби сама Керол. Тобто Роман Поланський наголошує на цій вибірковості почуття огиди. У кожного воно своє. У глядача типова і здорова відраза до гниючої плоті. У Коліна цілком зрозуміла огида гетеросексуального чоловіка до поцілунку друга. А у Керол через отриману в дитинстві серйозну психологічну травму сформувалася нездорова патологічна відраза до чоловіків. Побачивши вранці у ванні напівроздягнутого друга сестри, Керол затинається, впадає в переляк, а потім ніби замислюється і починає обтрушуватися. Її напружує оголене чоловіче тіло, дотик якого вона згадує, уявляє, відчуває як насильство. Коли Керол знаходить залишену Майклом майку і нюхає її, у неї виникають блювотні позиви. У якийсь момент героїня Катрін Деньов взагалі багато чого починає відчувати як насильство. Тактильне насильство, візуальне насильство, звукове насильство. Причому звуки монастирського дзвона опівночі не дуже відрізняються своєю настирливістю від звуків інтимного процесу в сусідній кімнаті. А все, що відбувається насильно, може викликати у людини відчуття відрази.
Підсилює спрямування думок Керол і її подруга, точніше колега по роботі Бріджит, яка має проблеми з черговим чоловіком. Бріджит плаче, скаржиться, а потім додає: «Ну чому вони всі такі брудні?» Ця фраза явно лягає на вже підготовлений ґрунт у психіці Керол. Поцілунок же Коліна взагалі викидає Керол у стан, близький до панічної атаки. Пізніше додатковий тиск на психіку Керол спричинить і телефонний дзвінок від незнайомої жінки, яка у грубій формі буде висловлювати звинувачення у якихось, ймовірно, заборонених стосунках. Глядачі, напевно, здогадаються, що дзвінок був від дружини коханця старшої сестри, і саме Елен ті звинувачення були адресовані. Але Керол навряд чи це розуміє і швидше за все приймає сказане на власний рахунок. Керол не тільки відчуває огиду до чоловіків, але в неї часто виникає відчуття і власної нечистоти. Вона періодично обтрушується, нервово витирає, щищає щось зі свого обличчя. Не виключено, що додаткове психологічне напруження від самої думки про інтимні відносини у Керол пов'язане ще із втраченою внаслідок насильства цнотливістю. Історична та соціально-культурна атмосфера, фон життя Керол явно не передбачає можливості повного ігнорування цієї проблеми. Згадайте, у кафе чоловіки, друзі Коліна, голосно та зацікавлено розмовляють та жартують про незайманих дівчат. Тобто ця тема у фільмі «Поланські відраза» об'єктивно присутня і позначена, і явно не випадково. У різних епізодах фільму в кадрі не раз з'являються тріщини і розриви, що турбують, непокоять, лякають Керол. Причому відчуття тривоги і загрози, що йде від них, поступово накопичується і наростає. Згадайте і реальні тріщини в асфальті, і тріщини, що вважаються Керол у стінах в її галюцинаціях, і печиво, що ламається з хрускотом. Ймовірно, що тріщини і розриви символічно пов'язані у фільмі і асоційовані у психіці героїні з насильством, яке відбулось у дитинстві, з насильницькою дефлорацією. Не випадково найбільш загрозливі великі тріщини з'являються в уяві Керол саме тоді, коли вона дивиться на фотографію. А сама фотографія в цей момент навіть ніби зсувається з місця, привертаючи таким чином до себе і увагу глядача. Далі все йде по наростанню. Перелякана Керол натикається на двері, потім вона спирається руками об стіну, і її долоні втискаються в неї начебто в людське тіло. Пізніше саме з цих стін будуть тягнутися до неї чоловічі руки.
Але до того Колін вигукне, що він зламає двері. І перелякана Керол викрикує «Ні». Зверніть увагу на цю послідовність. Керол дивиться на фотографію, на стіні з'являється велика тріщина, і фотографія сама по собі рухається. Керол відскакує з переляку і натикається на двері. Вона спирається об стіну, і її руки втискаються у стіну, як опухке людське тіло. У двері дзвонить Колін і погрожує виламати їх, якщо Керол не відчинить. Керол вигукує «Ні». Це «ні» адресовано не лише Коліну. Це «ні» частково обернене у минуле. Адже в тому ще дитячому минулому Керол чоловік теж без дозволу відчиняв двері і заходив до неї з недобрими намірами. Тоді, будучи дитиною, вона не могла захиститись. Тепер вона фізично сильніша і може завдати удару. Але на місці гвалтівника з дитячих спогадів і теперішніх галюцинацій Керол опиняється ні в чому не винуватий Колін. До речі, під час зйомки епізодів з появою тріщин використовувалися спеціальні механізми, що розсували стіну декорацію. Для кожного наступного дубля розрив заклеювали і ретельно зафарбовували. У фільмі «Поланські відраза» є кілька цікавих посилань до інших відомих кінокартин. Наприклад, на самому початку фільму титр з іменем режисера рухається і проходить через центр ока, явно нагадуючи про знаменитого андалузького пса Луїса Бунюеля. А в приписці, яку Майкл робить на посланій Елен з Італії листівці, він жартома рекомендує Керол не надто вдаватися до солодкого життя під час їхньої з Елен відсутності. При цьому він пише «солодке життя» італійською і великими літерами, що є явним посиланням до фільму Федерико Фелліні «Дольче Віта», знятого в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Сам Роман Поланський теж з'являється у своєму фільмі у двох коротких епізодах. Він один з трьох вуличних музикантів. Благополуччя і до нових зустрічей!